Кожен чемпіон колись був дитиною, яка вперше взяла м'яч у руки, вперше встала на лід, вперше впала і підвелася знову. І завжди поруч була вона – мама.
Мама водила мене на кожне тренування, навіть коли я хотів здатися. Вона вірила в мене більше, ніж я сам.
Вона тримала кулаки, коли я виходив на татамі, раділа кожній перемозі і підтримувала після кожної поразки.
Мама – мій головний тренер в житті. Вона навчила мене не здаватися.
Без мами я б не досягла таких результатів, які маю сьогодні.
У спорті, як і в житті, важлива витривалість. Дякую, мамо, що дала старт і силу рухатись далі.
Ти віддала мене в спорт. Вірила, терпіла і підтримувала, коли було найважче.
Сьогодні нові мами ведуть нових чемпіонів за руку. Вони перші, хто вірить у велику мрію. За кожною медаллю її любов, за кожною перемогою її підтримка. Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.
Дякую, мамо.